Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Вітаємо! Сьогодні беремо для розгляду, досить специфічне джерело. Це офіційне повідомлення від Державної прикордонної служби України – ДПСУ. Описує конкретний випадок на кордоні. Отже, суть така. Є 28-річний чоловік, він з Рівненщини, і він, як стверджує це повідомлення, одружився. І тут, власне, починається найцікавіше. Одружився він зі своєю 40-річною тещею. Важлива деталь, яку наводить ДПСУ, ця жінка має інвалідність першої групи. І джерело прямо каже, що мета цього шлюбу, який уклали в липні, була, досить прагматична – дати чоловікові змогу виїхати з України. Давайте подивимось на деталі, як їх подає ДПСУ.
Так. І тут, знаєте, відразу цікаво стає, бо формальні підстави наче є, шлюб є, супровід особи з інвалідністю теж підстава. Тобто, за версією прикордонників, все це було використано для обходу правил перетину кордону, ну, встановлених правил.
Схоже на те. Згідно з повідомленням, коли вони приїхали на пункт пропуску, то пара спочатку розповідала про велике кохання. Казали, що їдуть до Варшави, начебто на лікування зору для жінки.
Угу. Звучить як підготовлена легенда, скажімо так.
Але ось тут справді цікавий момент. ДПСУ у своєму повідомленні вказує, що справжня дружина цього чоловіка, донька його нової дружини тещі, вона виїхала за кордон залізницею 7 вересня.
7 вересня?
Так. І що ви думаєте? Того ж самого дня, 7 вересня, цей чоловік разом із тещею, яка тепер його дружина, намагаються виїхати, але вже через автомобільний пункт пропуску на Волині.
Ого! Тобто того ж дня. Це ж, ну, дуже швидко, майже одразу після від'їзду справжньої дружини. Це, знаєте, може вказувати на якусь спланованість, але й на поспіх.
І ця перша спроба, як кажуть прикордонники, була невдалою. На Волині їх не пропустили.
Але вони не зупинилися, так?
Абсолютно. Джерело вказує, що наступного дня, це вже 8 вересня, вони роблять другу спробу. Цього разу інший пункт пропуску – Рава-Руська.
Цікава тактика. Можливо, розраховували, що інформація не встигла дійти, чи це вже був такий, знаєте, крок відчаю?
Важко сказати точно, але повідомлення ДПСУ чітке. Друга спроба теж провалилася. І саме там, на Рава-Руській, їхні плани, як стверджують прикордонники, остаточно викрили.
Викрили. Тобто,
Так, джерело повідомляє, що чоловік врешті-решт зізнався, сказав, що жінка поруч його теща, і що шлюб уклали фіктивно, тільки для того, щоб він міг виїхати.
ну от, якщо скласти все докупи, як це подано у джерелі, маємо шлюб у липні, справжня дружина їде 7 вересня, того ж дня перша спроба виїзду, наступного дня друга спроба в іншому місці, і потім зізнання. Послідовність дій виглядає досить промовисто, погодьтеся.
Так, і джерело також згадує про наслідки. Прикордонники, звісно, повідомили про цей випадок правоохоронцям. У повідомленні йдеться про можливе кримінальне провадження, стаття «Незаконне переправлення осіб через кордон». І там максимальне покарання, про яке згадує ДПСУ, до 9 років позбавлення волі. Треба наголосити, це потенційні наслідки, описані в джерелі. А чоловіка затримали просто під час цієї другої спроби перетнути кордон до Польщі.
Ця історія, як її описує ДПСУ, вона ж піднімає ширше питання про верифікацію на кордоні. От як прикордонники мають розрізняти, де справжня життєва ситуація, а де, власне, спроба маніпуляції? Цікаво, що саме викликало підозру вдруге. Може, база даних спрацювала, або, знаєте, поведінка відповіді. Джерело деталей не дає, але факт система спрацювала.
Отже, виходить, маємо задокументований офіційним джерелом приклад, як сімейні обставини, формальний шлюб можуть бути використані, для спроби обійти обмеження.
Так, і це, власне, підводить до такої думки для роздумів, яка випливає з цього повідомлення. Наскільки часто такі схеми, можливо, спрацьовують непоміченими і наскільки ефективні нинішні механізми перевірки? Чи можливо взагалі створити систему, яка б 100% відрізняла правду від фікції, але при цьому не створювала б зайвих проблем тим, хто має реальні підстави для виїзду?
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.